Мої вітання, з вами Крава, і сьогодні стартує нова рубрика на цьому каналі. Ніколи такого не було, і знову ШЛЯХ ДО ЕЛІТИ, до елітного дивізіону ніколи там не був, тому хочеться спробувати туди потрапити і змагатися з якомога найкращими гравцями. Ось е, отакий формат буде відео, що я буду вам вставляти найкращі, а навіть можна сказати голи матчів, які мені забивають або я забиваю. І потім в кінці нагороди за дивізіони і показую ще в кінці який склад на той момент відео. Ось, тому від вас, будь ласка, вподобайка, обов'язково напишіть якийсь коментар, порадьте, як покращити дану рубрику. Вийшов доволі такий великий відос, тому ваша порада точно мені має допомогти. Ще раз, вподобайка, комент та підписка на цей YouTube канал, а я вам бажаю приємного перегляду.
Ігор Месін. Коротше, я піду такою схемою грати. Ось, але. Але я нічого не буду, типа, налаштовувати. О, я. Блядь, я перший гол пропустив у дивізіонах. Матко рідна, блядь. Пісіка. Проте Деклан Райс забиває. <clears throat> Один, один, нормально. Ого. Ого, блядь. Окей, два один, сука. Хлопчики. Боже, Пау Торрес про... Пау Торрес просто взяв і скинув м'яч на ногу Тімо Вернеру. Ну, здорово. <clears throat> Трошки повезло. Це я завжди стараюсь, я коли починаю, завжди... <clears throat> Я питань не маю. Ууу, Рафаель Варан забив такий гол, прикольно. Отак, перший матч комом, якщо чесно, нагороду за Squad Battle. Блін, ну якось щось все дуже сумно в мене. Треба налаштовувати команду, напевно. Але я розумію, чого. Але я розумію, чого! Діпсен, здорово! А в інформах, типа, поточна команда, чи всі команди, які були вже? Ну, бля, яка залупа, блядь, навіть скоку забиваю за Бернарду Силву. Ерлінга, Ерлінг, Ерлінг, Ерлінг Холланд! Холланд гол! Боже, блядь, у нас Сімон це ще бездомний кіт. Два луза, це сильно, конечно. Бог ти милий, які склади, типу. Ну, там... Ой. Ах, мать моя женщина, Хуліан Альварес, блядь.
Ой, там, блядь, ну якраз і Деклан Райс затримався. Блядь, два нуль. Ферран Торрес. Команда заграла по-іншому, хлопці. Ерлінг Холланд. Пенальті, пенальті кік. Я перше пенальті буду бити в ей еф сі двадцять п'ять. Ні, буде бити наш Ерлін, Ерлін, Ерлін. На! Без шансів. Єбать, без шансів пробив дев'ять. Ну це Роберт Левандовський, це вам не хухри-мухри. Найс! Ерлінг Холланд! То, то, оце його хліб. Оце хліб Маркоса Лоренте. Шикарно. Гол Маркоса Лоренте. Перемога. Перша перемога є.
Якщо ви фанат Мадридського Реалу, або Манчестер Сіті, або Каталонської Барселони, або такого прекрасного клубу, як Манчестер Юнайтед, і ви хочете якусь олдову або нову футболочку в свою колекцію, то я вам раджу своїх друзів з Super Classic. У них супер якість футболки, швидка доставка, а ще по моєму промокоду krava ви отримаєте знижку десять відсотків. Тому залітайте, посилання є в описі.
Давай. Бля, я Варана не кинув еволюцію. Баран. Ага. Окей. Базилєвич грає. Циганков. Лоренте, Лоренте в нього тут в центрі грає. В мене грає в Лоренте трошки. <laughs> Окей, окей. Ні, Рая це бездомний кіт, це точно. Зато опіка в нього була, блядь, нормальна. Ні, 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 не думай, не думай, не думай, не думай, не думай, не дав, не думай давати другу жовту. Не думай. Бля, яку я херню вчудив? Ні, ні, ні. Пулісіч. На! Один, два, вамос! Поїхали! Поки є мінімальний розрив, я зможу за це бодатися. Шикарно! Ерлінг Холланд нічого не зробив в цьому моменті. Зато Френкі де Йонг. Тяжко моїм опорничкам. Назад, пацани, всі назад. Не дати, Варан, не дай.
Fuck. А, блядь, це G G, це G G, це G G, це G G, блядь. Бля, я опять не кинув еволюцію. Типа. Ну, це не буду, я буду мовчати. Ммм, от такий привіз, да? Боже, це жахливо було. Це, блядь, тупо жахливо, нахуй. Тут двоє розганяються якраз. Якщо Фран зараз віддасть так, як бо я бачу. Хух, два один нахуй. На нахуй, два два, блядь. Здорово. Месі. Ерлінг. Ерлінг Холланд три два. Це камбек, це камбек. Тренер, тренер додумався, повірив в Холланда. І ми робимо три два. Здорово. Назад. Блядь. Блядь, пропускаємо, сука. Соналду забиваємо. Ого, він так жахливо грав, в захисті грає. Боже, блядь, ну це без шансів пробиває. В нього тупо два удари, два гола таких. Ах! Садіо Мане. Маркус Тюрам. От такі забиваємо голи. Тільки такі ми можемо забивати голи. Маркус Тюрам! Як тут, так тут. Здорово. три два. Файно є. Ерлінг! Ерлінг Холланд! Просто що я витворив? Антуан Грізман. Антуан Грізман. Антуан Грізман. Яка буде грати проти мене. Блін, склад виглядає дуже скромним, але, блядь. Ой-ой-ой, тут Сорлот має на побачення вискакувати. Да, Сорлот таке. Так я не пробачаю. Таке. Лофтус-Чік, можна, можна. Оце було файно. Оце було дуже-дуже навіть і файно було розіграно, знаєш. А там офсайд був, не вийшов. Ні? Ха-ха-ха-ха! Що я забиваю? Рубен Невеш, nice. Ой-ой, бачу Маркуса Тюрама. Маркус Тюрам, геній, просто геній.
три два, блядь. Здорово розіграли. Гарно, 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 гарно. Голасо. Ага. А, Ван Дейк. Ага. Це тобі хухри-мухри. Так. Ой-ой-ой. Тут зараз треба просто використати шанс. Ма- Грізман! один нуль. Офсайде. Геній. Геній на супернику. Геній. Геній на супернику. Просто, що ти мені дав? Три рази влупив? Мені здається, що ні. Ну, може... Може так. Маркус? Маркус розумниця. На! Вамос! два нуль! два нуль! На Невеша. Невеш. Невеш сам. три нуль. Доволі легко. Я ще маю добавити зараз дещо. Так. Ну, Пулісіч. Я та... Отакі, я голи вже, блядь, третю. У мене люди сядуть, типу, дивляться. Тільки don't cry. Фу. Маркус Тюрам, зараз можна і почитати. Так. Пробивай! Здорово, зайшли, рикошети, це наше все. Ціна Варана, я буду грати цю карточку до кінця гри. Ну, поки Ван Дейк не випаде. Ого, я викинувся. Блядь, херово зіграв. Йоп твою мать, як Невеш тільки що. Ну це просто. <laughs> Ви бачив цю анімацію, як Невеш прийняв тут м'яч? Тут просто бог ти милий. Тихо. Бля, як я ж, блядь, просто відбір нажми. Прожми відбір.
Угу. А, тихо. Здорово! Антуан Грізман зробив те, що треба було. Я ж викупаю, що йому треба це робити зараз. Він ще двинув, добре. Це було гарно. Я чув це, да. Угу. Ой, а мені здається, що це має бути легенький матч. Мені так здається. Може, я помиляюсь? Не знаю, може я помиляюсь. Можете мене привітати. Це буде так закінчуватись перша. Чи там якийсь є ще час до третього діла? Ого, сука, Маркус. Втикає, блядь. Ого, це передача була файна. Ні, тут... Я ще виходжу, блядь, це моя така звичка є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, куда я, блядь, тянув воротарем, нахуй? Арсенал два нуль? Ніхуя собі. О, зараз... А як тут фолу не було? Тоша, Тоша, я в Тошу завжди вірю. Невиш. два нуль. Вамос. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні, Опенда, ні. Блядь, яка хуйня вилетіла. Захист якийсь несолідний виглядає.
Why do I still have hope? So many days have passed. I wait around for things to change, but change does not come fast. I'm asking all the questions, but then I question them. Like, what's the point of living, existing when you can't see your God in flesh? I'm looking for the answers, they say to pray instead. I think I'll find them one day, but with a helping hand. I know that it's not easy, but I believe I will. Yeah, I'll get over all my fears and really conquer everything.
Голова. Голова. І так, забираємо наші нагороди за п'ятий дивізіон. Ось ви побачили, як я грав прекрасно. І давайте подивимося, е, які тут будуть нагородки. Так, дивимося уважно.
двадцять п'ять тисяч монеток, пак сімдесят п'ять плюс, двадцять п'ять гравців Untradeable, сімдесят п'ять плюс ікс десять Tradable і мегапак, і один пік, і сімдесят чотири з двох гравців. Відкриваємо його, сподіваємося, що тут якийсь tradable класний гравець буде. Відкриваємо, дивимось, і це буде хто. Е, тут без різниці кого брати, беремо Мане. Так, відкриваємо спочатку мегапак, відкриваємо, дивимося. Буде тут walkout? Немає волкаута. Це Д М, Бразилія, це Казим... Ні, не Казиміру навіть, це може бути навіть Фред. А дивимося, хто це може бути. Це Фред, я вгадав. Уху, класно, звичайно, вісімдесят перший рейтинг ловити у мегапаці. Відкриваємо цей сімдесят п'ять плюс десять гравців, tradable. Дивимося. Нема волкаута. Це Д М, Німеччина, Бундесліга. Може якийсь Андріч, не знаю. Байер Леверкузен, це, скоріше все, Андріч якийсь. вісімдесят третій. Вау, супер, класно, грайте дивізіони. Ну і відкриваємо сімдесят п'ять плюс ікс двадцять п'ять. Я сподіваюся на walkout, будь ласка, дайте walkout. Electronic Arts, дякую, walkout. ел ве, Бразилія. Неймар? Неймар Джуніор? Seriously? Nice, здорово. Ой-ой-ой, а тепер можна і пограти буде, файно. Неймарчик. На базу, на базу, Неймарчик. І скільки коштує? Так, тут нічого немає цікавого, подивимося, скільки коштує Неймар. сто тисяч своїх він ще коштує. Нормально, непогано. Неймарчик це позитивно, позитивно. Неймарчик отак залітає. Я ще почаклую складом. Якщо у вас є ідеї, звичайно, пишіть. Я в телеграм-каналі завжди виставляю якісь там пости з складом. Ось. Поки що такий склад дійшов якраз саме до цього п'ятого дивізіону. В наступному випуску ми побачимо, може дійдемо до четвертого, дай Боже. Ось. Тому вліпіть вподобайку, напишіть приємний коментар і підпишіться на цей YouTube канал. З вами був Крава. До нових зустрічей. Bye-bye!
Ніяких але, ніяких не можу, такого я слова не знаю. Мушу, маю, зможу, знаю, дійти десь туди далеко, знайти то давно, що шукаю.